Це правильне американо. Привіт, мої глядачі! Зараз я вам розповім про строки використання кави, строки зберігання кави і умови зберігання кави. Чомусь, наприклад, двадцять п'ять Coffee Roaster на своїй упаковці кави зазначає три місяці строк придатності. І це спантеличує наших споживачів. Вони не розуміють, чому так. Кава від Foundation на упаковці написана один рік з дати упаковці. Кава Ісла один рік. Ми на своїй упаковці нашої кави EliteCoffee ми ставимо вісімнадцять місяців. Також вісімнадцять місяців Julius Meinl, кава з Австрії двохсотрічною історією. Відома італійська кава lavazza зазначає два роки зберігання кави. Преміальна кава з Італії Іллі також два роки. Хаусбранд два роки. Чому так? По-перше, я вважаю, що на строк зберігання кави впливає ступінь її обсмаження. Більш світле обсмаження менше зберігається, більш темне, екстратемне обсмаження довше зберігається. Наприклад, в Україні у нас полюбляють більш м'яку каву, ніж в Італії, тому і на українські виробники зазначають менший строк придатності. Але це в деякій мірі маніпуляція. Зараз я вам розповім. По технології обсмаження кави, після обсмаження кава деякий час, тиждень або два, знаходиться у відкритих таких ємностях і вона випускає вуглекислий газ. Потім вона упаковується в спеціальні упаковки з клапаном, який впродовж всього строку зберігання теж випускає вуглекислий газ. Тому що якщо не випускати, вона там задихнеться. Дуже важливо, щоб до кави не попадав кисень. Як ви відкриваєте упаковку, одразу кава, до кави потрапляє повітря, кисень, і вона починає процес окислення і міняє свій вкус і аромат. Тому після відкриття я вважаю, що треба невеликий надріз висипати в контейнер для зерен, закрити і закрити прищепкою. І отак зберігати. І зберігати відкриту упаковку не більше місяця. Це напряму впливає на якості кави. Так сталося, що у нас зараз бум на свіжо обсмажену каву в Україні, і дуже багато виробників виробляють свіжо обсмажену каву. І так як у нас класифікація по обсмажці, по ступені обсмажки не співпадає з італійською, наприклад, те, що ми називаємо середньою або середньотемною обсмажкою, італійці називають світлою обсмажкою. І ось так вона на деякій ступені не співпадає. Це впливає на, і на строки придатності, і на те, як виробники бачать строк придатності взагалі.
дев'яносто відсотків виробників свіжої кави в Україні орієнтовані на кав'ярні і на ресторани. В цих закладах використовуються або професійні кавові машини, або фільтр-метод. Тому ступінь обсмаження більш світлий. Ці професійні кавомашини можуть виварювати каву. І дуже небагато українських виробників, ну, наприклад, ми, так точно, ми тестуємо каву на, на автоматичних домашніх кавоварках, кавомашинах, для того, щоб ви вдома могли пити найсмачнішу каву. І тому виходить, що українські виробники виробляють дуже широкий асортимент, а дуже мало е, якої кави е, підходить під домашні кавомашини. І ви, мабуть, маєте такий досвід, що ви купуєте якусь каву, або ви були в якомусь ресторані, вам сподобалась кава, ви купуєте ту ж саму каву, вдома заварюєте, і вона не така смачна, як там. Тому що інше устаткування, інша кавомашина, і їх треба підналаштовувати, і, і просто кава не, не підходить. Це дуже важливий фактор. І тут є ще один момент, що кава після річного зберігання, вона відозмінює смак, так само, як і вино витримане. Вона набуває інших, теж класних і теж е, благородних е, якостей смаку і аромату. Тому не можна сказати, що після шістдесяти днів кава починає старіти. Вона відозмінюється, вона міняє свій вкус. Якщо це кава вищого гатунку, вона е, має потенціал для зберігання, і вона дійсно і на протязі року або двох років буде смакувати дуже класно. І нещодавно ми, наприклад, відкривали упаковку Індонезії, яка у нас залежалася десь біля рік. І з нашим обсмажчиком ми її дегустували, і вона дійсно смакувала зовсім по-іншому. І це було теж дуже смачно. І ще така ремарочка. Наприклад, у нас є кава Гватемала, спешалті кава з легкою кислинкою, і її бажано дійсно вживати більш з ранніми сроками обсмаження, наприклад, до року. І у нас є наша кава Dark Blend, це суміш трьох видів арабіки, екстра темного обсмаження. Ось так темно в Україні майже ніхто не смажить каву. І я вважаю, що ця кава має потенціал зберігання до двох років, і це майже ніяк не впливає на позитивні смакові характеристики цієї кави. Отже, друзі, в якості висновків можу сказати вам наступне. Якщо на каві на упаковці написано, що кава вироблена до двох місяців тому, я би не радив використовувати цю каву. Ця кава ще не вийшла на пік своїх можливостей. І так само, якщо кава там вже дійсно більше двох років і так далі, і в залежності від того, що написано на упаковці, яка ступінь обсмаження, світло, середнє, еспресо обсмаження, екстра, тоді ви можете вже обирати. Я багато разів пив каву з просроченими строками придатності.
Чесно вам скажу, це ніяк не впливає на якість кави. Якщо вона зберігалася в правильній упаковці, жодних проблем немає. І не вірте тому, що говорять там YouTube-експерти. <laughs> Все це не так. Все це маніпуляції маркетологів. Тому для того, щоб спонукати попит, купувати типу свої бренди, вони і вказують такі строки придатності. Я вважаю, що якщо все добре, то все буде добре. <laughs> Отже, друзі, пишіть в коментах, ви згодні з моїми думками чи ні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що я працюю для вас. І до нових зустрічей. Сьогодні було так.